Максимально цікава моделька багі від KYOSHO, моделька Inferno Neo чотири нуль. Дуже і дуже класний візуал. Ну і, звичайно, по характеристикам та якість KYOSHO на високому рівні. Ось такий в неї візуал, таке розфарбування. Покажу зараз комплектацію. Ця моделька йде в R T R-версії, тобто вона вже повністю зібрана, готова до використання з коробки. Розпакували, поставили акумулятор і поїхали. Єдине, що сюди треба, це акумулятор чотири ес. Це Б К-версія. Подивіться, одразу видно, що багато тут металу. Сама шасі металева, моделька важкенька. Подивіться, ось вона, металева дека. Звісно ж, я, мабуть, не буду казати про металеві шестерні, привода, бо все це тут вже йде на металі. Ось так відпрацьовує підвісочка. Звісно ж, це будуть маслонаповнені амортизатори з регулятором жорсткості пружини, металеві регульовані тяги. Ну, максимально все тут вже пропрацьовано для того, щоб вам треба було тільки поставити акумулятор і поїхати. Навіть побачив, що тут є вже металеві поворотні кулаки. Бачите, ці вже тут маточини, вони йдуть на металі. Метал привода. Ось так все тут пропрацьовано. Ну, KYOSHO — це дійсно крутезні радіокеровані моделі. Також металеві тут тримачі амортизаторів. І що тут цікавого, частково, навіть, хоча ні, повністю навіть металева рульова. Бачите, ось ці елементи, вони також металеві, алюмінієві. Бокс герметичний, ну все, подивіться, по максимуму пропрацьовано. Центральний диференціал, все є і все достатньо класно виконано. Така цікава моделька від KYOSHO, крутезна багі. Гляньте, які величезні колеса. І теж KYOSHO написано. Все, друзі, пишіть свої відгуки, свою думку про цю радіокеровану модельку.